І так, результати вкорінення. Оце в цій бутилці стоять мої черенки. Тут зоренька, сенсація, слава Україні. Більше тут нема нічого. Ну, результат. Ага. Так, їдемо далі. Тут також стоять мої. Зоренька, там сенсація. Ну, це вже повикидати треба. Я ще там пару слава Україні візьму, а остальне все на утиль. Так, тут у нас сиреневий показав себе. Надо висаджувати. Що там іще? Щось іще. А, абажур. Корінці видніються. Оці держаки не хочуть. Лара, Тайсон. В общем, дуже товсте, воно жирне і не вкорінюється. Тут у мене стоять американці. Взагалі нічого. І черенки від різних, від різних товаришів. Тобто тут є і від Панченка, є і від Ткаченка, є там від других людей. <clears throat> Ну, в общем, коріння немає. Американці, я не знаю. Або їм щось друге потрібно, або стимулятори, або, ну, ну не знаю. Ну, не показують нічого. Взагалі. Якщо я так потихеньку висадив там собі сенсації, пару штук, пару зореньки, один Фаберже, Тайсона Діми Ткаченка висадив, Дніпровська Рів'єра чотири штуки висадив, Енергодар один, Купідон. Це от Юри Пономарьова Купідон приїхав. Лара от Сані висаджена. І от Гагіна Нірвану висаджена. Все остальне мовчить глухо. Тут ось дамаска красуня, це корінь. І там ще сиреневий. І більше нічого. В чому причина? Ну, я не знаю даже. Якщо чесно вам сказати. Не знаю. Верха живі поки, ну це ненадовго, мені здається. Ну, будемо дивитися. Негативний досвід також досвід.